Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вероніка, та сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі 22 червня очікується ясна погода. Лише у другій половині дня на небі з'являться хмари, які зникнуть ввечері. Без опадів. Температура повітря в день 23 градуси тепла, а вночі 13 градусів тепла. На Тернопільщині ясна погода триматиметься вранці та ввечері. Вдень небо затягнеться хмарами, опадів не передбачається. Температура повітря вдень 24 градуси та вночі 13 градусів тепла. Передаю привіт всім моїм друзям і моїй прекрасній організації «Айсек».
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.